За моєю спиною зараз мут кожного українця, зараз кожен мене зрозуміє. Значить, ми зараз нація, яка живе на валізах. От дивіться, друзі, ставте лайк, якщо знайомо, просто все наше життя тепер в декількох валізах. Моє життя вміщається у стількох валізах, слава Богу, є машина, щоб це все возити. А ви уявіть, як нас з корнями вирвали людей з окупованих територій, людей, які там приїхали за кордон і так далі. І оце от відчуття постійно, я навіть впевнений, ставте щось в коменти плюс чи якусь свою думку, що навіть якщо ти за кордоном, навіть якщо ти вже обжився, в тебе житло і так далі, ти все рівно відчуваєш, що ти не вдома, ти все рівно, от як начебто на валізах, ти все рівно не можеш до кінця розслабитися і зрозуміти, блін, тут реально жити тепер, тут тепер постійно жити, в Україну, напевно, не вернуся, особливо дивлячись на останні події, які відбуваються в Україні, що там чудить влада. І ти намагаєшся змиритися з тим, що все, все, я приїхав, мені того не треба. А потім раз і переїзд, раз, і треба збиратися. І щоб ви розуміли, це вже мій переїзд, я до війни жив в Італії. Як почалася війна, повернувся в Україну. Потім ці 5 кульових поранень в Німеччину. Оце от щось доставили в Німеччину, щось тут же купив. Потім намагалися цей палець вирівняти. Сказали, зроблять мені в Британії його. Коротше, ну він відстрелений був, поняв? <laughs> Нічого там не зробили з ним, що британські врачі лікарі глянули такі, ми не знаємо, що з цим робити, вообще, без поняття. Я і так вже, і сяк, я вже там і в Туреччині питав лікарів і так далі, бесполезно. Хоча як в Німеччині робили цей палець, поняли, я їм казав, ви неправильно зробили, він криво зростеться. Вони такі, ну-ну-ну, sehr gut, sehr gut, alles gut, все хорошо. Коротше, а зараз я оце приїхав з Британії, все, можете мене привітати, я уїхав з Британії. Запишу ще детальне відео вам про Британію, бо всі ж думали, що там вообще, блін, сказка, насправді це просто якась Індія з індусами, де якось британці затісались, які думають, що вони якісь тінь королівських кровей, знаєте, в них є, і, ну, це жесть просто. Чим більше катаєшся по світу, намагаєшся знайти своє місце, тим більше розумієш, що Україна важлива до війни, то була найкраща.
Зараз, друзі, це просто.
Отакое. Шукаю зараз країну для життя, думаю, де далі жити, пробую, світ великий, я намагаюся десь влаштуватися, мені дуже важливо, щоб медицина була гарна, бо здоров'я у мене хрова після розстрілу. От і все. Ну що, пишіть в коменти, знайомо вам така ситуація. Да, це я вже так задовбався все збирати, розбирати, збирати. Ми продовжуємо шукати країну для життя, поки що. Важко дуже. Ну ладно, особливо, щоб медицина була гарна. Так, все, на зв'язку. Я вже в Європі, друзі. Все, я вже не в Британії, я вже в Європі. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па. За моєю спиною зараз мут кожного українця, зараз кожен мене зрозуміє. Значить, ми зараз нація, яка живе на валізах. От дивіться, друзі, ставте лайк, якщо знайомо, просто все наше життя тепер в декількох валізах. Моє життя вміщається у стількох валізах, слава Богу, є машина, щоб це все возити. А ви уявіть, як нас з корнями вирвали людей з окупованих територій, людей, які там приїхали за кордон і так далі. І оце от відчуття постійно, я навіть впевнений, ставте щось в коменти плюс чи якусь свою думку, що навіть якщо ти за кордоном, навіть якщо ти вже обжився, в тебе житло і так далі, ти все рівно відчуваєш, що ти не вдома, ти все рівно, от як начебто на валізах, ти все рівно не можеш до кінця розслабитися і зрозуміти, блін, тут реально жити тепер, тут тепер постійно жити, в Україну, напевно, не вернуся, особливо дивлячись на останні події, які відбуваються в Україні, що там чудить влада. І ти намагаєшся змиритися з тим, що все, все, я приїхав, мені того не треба. А потім раз і переїзд, раз, і треба збиратися. І щоб ви розуміли, це вже мій переїзд, я до війни жив в Італії. Як почалася війна, повернувся в Україну. Потім ці 5 кульових поранень в Німеччину. Оце от щось доставили в Німеччину, щось тут же купив. Потім намагалися цей палець вирівняти. Сказали, зроблять мені в Британії його. Коротше, ну він